Нові правила проходження В Л К, що змінилося для обмежено придатних. Від четвертого травня військові та військовозобов'язані проходитимуть В Л К за новими правилами. І серед основних новацій – скасування категорії «обмежено придатний статус», «обмежено придатних» прибрали ще в березні у змінах до законів про права військових і поліцейських на соцзахист. Але досі було невідомо, як оцінювати стан здоров'я людей, яких раніше зарахували до такої категорії. Всі нюанси пояснює воєнно-воздушні сили. Відтепер у наказі чітко прописали, що медичні огляди мають тривати не більш ніж чотирнадцять днів, у разі додаткових медичних обстежень, і рішення В Л К мають видавати людині під підпис на руки. Раніше це було можливо, але не обов'язково. Встановлено терміни дійсності рішень В Л К, п'ятьох років у мирні часи та рік, у воєнні, також зменшили корупційні ризики, вважає Володимир Куля з адвокатського об'єднання «Актум». Тепер, якщо людину визнають непридатною з виключенням з військового обліку, це рішення повинна затвердити ще одна В Л К, вища за статусом. Раніше для визнання непридатності було достатньо висновку з однієї В Л К, тепер у наказі прямо зазначається, що в разі проблем з медичним висновком, наприклад, він визнаний недійсним, на контрольну В Л К людину відправлять до іншого закладу. Це також мало б мінімізувати корупційні ризики, з'явилася можливість подавати документи на В Л К в електронній формі. Іноді військовим доводилося возити важкі папки з документами у своєму рюкзаку, а тепер це не потрібно, каже Володимир Куля. Водночас, щоб оскаржити рішення комісії, чоловік тепер має надати В Л К або оригінали медичних документів, або належно завірені копії, але річ у тому, каже юристка Анжела Василевська, що нотаріуси не завіряють медичні документи. Це означає, що людина має або попрощатися з оригіналом свого документа, або робити копії цих документів у лікарні, яка їх видала. Наказ каже, що медичні записи і висновки мають бути і в електронних реєстрах охорони здоров'я, наприклад, у кабінеті Халсай. Це дуже важливо, тому пацієнти повинні слідкувати за тим, чи точно лікарі внесли до відомості те, що написали в паперових документах, пояснює Василевська. Новий список хвороб. Раніше медики військово-лікарської комісії не мали нових критеріїв, за якими могли зарахувати цих людей до придатних чи непридатних. Однак у змінах до наказу чотириста два ці критерії з'явилися, так само як і оновлений список хвороб, з якими беруть чи не беруть до війська. Так, за новими правилами, після медогляду військовозобов'язані отримають один з п'яти статусів – придатний, придатний до служби у військових частинах забезпечення, Т Ц К та С П, вищих військових навчальних закладах та установах, тимчасово непридатний, який потребує лікування, відпустки чи звільнення, непридатний з переоглядом через шість-дванадцять місяців, непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку, фактично тепер придатний до служби в забезпеченні, Т Ц К, військових закладах та установах, це заміна обмежено придатного. Після четвертого травня всі обмежено придатні вимушені пройти повторну В Л К, де вирішать, до якої нової категорії їх зарахувати. Для деяких людей, які мають серйозні хвороби, це може бути неприємним сюрпризом, тому що в багатьох випадках вимоги до стану здоров'я спростили.
Наприклад, раніше чоловіків з раком у ремісії визнавали обмежено придатними, а тепер повністю придатними, а з раком нижньої губи, раком шкіри та злоякісними новоутвореннями, які повільно прогресують, візьмуть служити до Т Ц К чи підрозділів забезпечення. Крім того, раніше обмежено придатними визнавали людей, які мають короткозорість або далекозорість будь-якого ока більш ніж вісім діоптрій, тепер більш ніж шість. Тобто в цьому разі вимоги послабили, каже Володимир Куля, але натомість до гостроти зору вимоги підвищили, тепер непридатним можна стати лише з повною сліпотою ока. Раніше чоловіків, які мали помірні порушення через хвороби, визнавали обмежено придатними, а тепер деякі можуть отримати статус непридатний. Повністю оновлений список хвороб можна побачити за посиланням. У пошуковому рядку ввести свій діагноз і знайти зміни для конкретної хвороби. Юристи також звертають увагу на додатки в наказах. Там є додаткові вимоги до здоров'я у різних видах військ, наприклад, десантних, морській піхоті. В новому наказі можна знайти хвороби, з якими людину визнають придатною, та все ж вона не підходить до служби, наприклад, у Д Ш В. Правозахисники також звертають увагу, що В Л К працює за застарілими принципами, медики не складають загальну картину про здоров'я людини. Тобто визначають основний діагноз, а інші порушення не враховують. У новому наказі В Л К з'явилося багато сучасних термінів і новацій, але принцип, що хвороби не сумуються, все ж не змінився. У старому наказі про В Л К біля деяких діагнозів була приписка, що обмежена придатність визначається індивідуально. Багато чоловіків покладали свої надії на цей пункт, каже адвокат Володимир Куля, але насправді на практиці ніколи нічого не визначалося індивідуально, та речення лише плутало, і в новому наказі його прибрали, стало краще чи гірше новий наказ вирішив деякі проблеми, кажуть юристи. Наприклад, тепер В Л К може постановити тимчасово звільнити людину від військових обов'язків. Раніше це теж робили, але на практиці людина мала дочекатися, поки рішення В Л К затвердять, і в цей період бути у військовій частині. У мене був клієнт з повністю розтрощеним коліном, він ледве ходив, а його частина була на сході, добиратися туди було майже нереально фізично. Але В Л К довго не затверджувала. Якщо протягом трьох днів не повертаєшся, це З Ч, самовільне залишення частини, тобто кримінальна відповідальність, ред, пояснює адвокат Володимир Куля. Зараз це питання вирішили, людині дають тридцять днів звільнення, поки вона чекає на затвердження рішення В Л К. До позитивних змін можна зарахувати також те, що розробили, в який спосіб перевіряти та скасовувати попередні висновки В Л К. Для тих, хто купив довідку про непридатність, але насправді здоровий, це зміни в гірший бік, каже Анжела Василевська, але загалом це правильне вирішення питання. В новому наказі також затверджують принципи діяльності В Л К, чого раніше не було.
Втім, часом ці принципи суперечать самі собі, каже Володимир Куля, згідно з наказом, одним з визначальних принципів В Л К є неупередженість, доброчесність, але водночас до доброчесної поведінки належить пріоритет службових інтересів, а це абсолютна відданість державі. Фактично, якщо згори пішла команда нікому не давати обмеження по службі за станом здоров'я, то цей пріоритет несе певний ризик. Але водночас прописують принцип верховенства права. Це трохи суперечить одне одному, вважає адвокат, тож, на думку юристів, деякі проблеми наказ вирішив, у деяких місцях став жорсткішим, але до ідеалу ще треба йти.